Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Ви мене дуже просили подивитися питання, яке стосується Нового року. Чи можуть бути якісь загрози ударів та атак саме на Новий рік? Ну, давайте я подивлюся. Давайте ми подивимося. Новорічна ніч, перше, друге число. Ну, хто дивився прогноз по областях, то я сказав, що тридцять першого особо загроз мені карти не показали, показали більше першого, другого. Але давайте ми з вами будемо дивитися. Давайте ми глянемо з вами стосовно можливих якихось небезпек, ударів, атак саме в період новорічних свят. Тобто це ми дивимося тридцять перше дванадцяте, ми дивимося перше нуль перше і друге нуль перше. Не забувайте ставити лайки для тих, хто дивиться мене вперше. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. На трьох колодах по три карти з кожної. Так, на циганській колоді три карти витягую. Так, на таро витягую три карти. Давайте подивимося. Так, добре. І давайте подивимося на гральній колоді теж три карти. Так, добре. Ну, взагалі я висловлю свою тезу, що двадцять четвертий рік завершується тільки календарно. Енергетично двадцять четвертий рік ще продовжується до двадцять дев'ятого січня. двадцять четвертий рік ще не закінчився. Рік дракона ще триває. Рік змії офіційно вступить в свою енергетичну силу двадцять дев'ятого січня. Ось це справжній новий рік, енергетичний мається на увазі. Це просто календарний новий рік, він великого значення не має. Для мене особисто має більше значення енергетичний новий рік. А до двадцять дев'ятого січня ще може багато всякого двіжняка відбуватися, самі розумієте. Але я не про це. От мене теж просили прокоментувати. Дмитро, Дмитро Гордон заявив, що війна закінчується. Що війна, все, що сьогодні якісь важливі... Це я записую це відео тридцятого дванадцятого на годиннику тринадцята година десять хвилин. Ем, Дмитро Гордон сказав, що сьогодні якісь там в Вашингтоні переговори, і що відсотків на дев'яносто п'ять дев'яносто все складеться успішно, і що неспроста останнім часом затишшя і не бомблять нічого, і, і немає повітряних тривог по країні, ну тільки в тих прифронтових зонах є. Ну, і що це все веде до того, що там Вашингтон сказав Кремлю не бомбити, і що вже от сідають за стіл переговорів, підписують пакт про завершення гарячої фази війни сьогодні, і з завтрашнього дня почнеться переговорний процес, процес миру.
Хотілося б, я скажу чесно від себе, я взагалі за те, щоб ця війна завершилася хоч вже в цю ж секунду. Тільки повністю слабий на голову відбитий дегенерат може хотіти продовження війни, мені здається. Війна – це взагалі найбільш деструктивне, найбільш енергетично неправильне дійство, яке тільки може бути. Тому що це енергія смерті. Я не знаю, тільки психопати можуть хотіти продовження війни, яких треба саджати на такі глибокі антидепресанти. Ну і психотропні препарати, щоб лікувати. Бо такий прояви агресії неправильно. Війну треба хотіти зупинити, а не продовжувати. Ну, це моя думка. Можете з нею не погоджуватися. Ну, я скажу це як екстрасенс, як езотерик. З позиції енергетики це неправильно, бо це дуже велика та сильна некроенергія. І на тих територіях, які зараз є прифронтовими, енергія смерті буде ще дуже довго вичищатися та забиратись, можливо, десятиліттями. Я взагалі за те, щоб ця війна взагалі не починалася. Знаєте, мені не, не важлива ні аудиторія, ні перегляди, ні ще. Якби можна було відмотати час назад і зробити так, щоб ця війна взагалі, в принципі, не почалася, то якби в мене були такі сили та здібності, я би, звичайно, що це зробив. Але таке буває тільки в казках та в голлівудських фільмах. А ми живемо в реальності, і в цій реальності треба якось адаптовуватися. Я ж кажу, я б теж складав прогноз, я теж казав, що в мене є відчуття, що в двадцять четвертому році все завершиться. Дай Боже, дай Боже. Причому я це сказав ще весною двадцять другого року. Хто мене дивиться давно, хто за мною слідкує старожили, то той і знає, про що я казав. Що я казав це ще на початку війни. Ну, я ж кажу, знову ж таки, я не Господь Бог на сто відсотків стверджувати, але хочеться вірити. Хочеться, дуже сильно хочеться. Ну що, дивимося карти, а то я щось заговорився. Карта цвинтаря, вдовець, карта смерті, карта зустрічі, карта праздника. Ну, карта кладбища, вдовець, це не дуже хороша карта, чесно кажучи. Тут карта встречі і карта праздника. Непогані карти. Дивимося на Таро. Трійка жезлів, карта сили, карта успіху. Карта мага, перший аркан. Маг, захист вищих сил. Трансформації дуже сильні, енергетичні. І лицар жезлів, карта сильного чоловіка. До речі, всі карти позитивні, всі карти хороші. Лицар жезлів, сильний чоловік, чоловік-захисник, трійка жезлів, карта сили. І по центру перший аркан, маг. Карта великих енергетичних трансформацій, перемін і, можливо, навіть якоїсь езотерики. Добре, в ці часи. Десятка хрестова, тяжкий груз, теракти, провокації, атаки. Четвірка бубнова, фінансове розорення, карта фінансових втрат.
Король бубновий – карта сильного чоловіка, високостатусного, карта чоловіка-інвестора, який впливає на ситуацію, чоловік зі статусом. Король бубновий – карта спонсора, карта інвестора, карта якогось помічника. Дуже цікава картина насправді. Негатив присутній тільки на двох картах. Це карта вдавця і десятка хрестова, тяжкий груз. Нарешті карт я би не сказав, що є прямо сильно яскраво виражений негатив. Карти показують більше позитивну ситуацію. Можливо, я дійсно перебуваю в якійсь прострації, можливо, дійсно я тішу себе якимись ілюзіями, але дуже би хотілося, щоб так воно й було. Я ж кажу, дуже хочеться миру. Дуже хочеться перемоги. Ну як перемоги? Перемоги в класичному варіанті я не відчуваю. Ну, в класичному варіанті це, ви знаєте, що таке класичний варіант перемоги, про що всі говорили і чого всі хотіли. Я дуже сумніваюся, що це буде. Давайте теж дивитись правді в очі. Для нас перемогою буде навіть те, що війна припиниться. Припиниться обстріли, припиниться смерті. Це вже буде свого роду перемога, тому що молодняк не буде гинути ні за що, ні про що. Будинки, інфраструктура і так далі не буде руйнуватися. Це вже є перемога. Взагалі, хтось перемогу бачив в класичному контексті. Особисто я, для мене персонально перемога – це вже припинення вогню, це вже припинення війни. Це вже перемога апріорі для мене особисто. Тому що, як я вже сказав, що війна – це найгірше енергетичне явище, яке тільки може бути. Більшої енергії деструкції ніщо не несе в цьому світі, як війна. Тому хотілося б. В будь-якому випадку, з Новим роком вас усіх. З Новим роком, з новим щастям, мирного неба усім, щоб це все кляте гадство якомога швидше завершилося. Я теж від, зараз в таких якихось станах погранично депресивно-суїцидальних перебуваю. У мене от така от каша в голові робиться, такі якісь, не знаю, таке вирує, що ні словами описати, ні розказати. Хіба до психіатра записуватися або до психолога. Теж, знаєте, варіант непоганий. Тому що всі ми живі люди. І тим паче я працюю в такій сфері, що я теж натягую на себе купу всього того негативу енергетичного. Дай Боже, щоб це все закінчилося. Дай Боже, щоб це все припинилося і щоб мої прогнози вже не мали військово-політичний характер, а скоріше вони би мали соціально якийсь економічний характер. Соціально-економічний, якийсь публічний, такий, знаєте, ну щось таке більше. Ну теж з політичним відтінком, але щось таке соціально-політичне, а не е, політично-військове. Дай Боже, щоб війна закінчилася. Мирного неба всіх, з Новим роком, з новим щастям, смач... смачного столу, гарно відсвяткувати вам усім.
Е, все одно я вважаю, що Новий рік – це двадцять дев'яте січня, а енергетичний Новий рік – це просто календарний, він не має ніякого значення енергетичного. Але тим не менш, гарно вам відсвяткувати. Смачного столу, мирного неба, е, смачного шампанського. І нехай ваші рідні та близькі будуть здорові та щасливі в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Цілую, люблю, обіймаю. Дякую вам усім за те, що були зі мною у двадцять п'ятому, у двадцять четвертому році. Оговорка по Фрейду. Е, вже за двадцять п'ятий, думаю, за кінець двадцять п'ятого. Люблю, цілую, обіймаю. Дякую за те, що були зі мною. Всього доброго.